Сімейна пара купила у новобудові квартиру. І ось їхня перша ніч у новій квартирі. І тут, посеред ночі, вони прокидаються від звуків за стіною. Очевидно, там хтось когось жарив, але чути чомусь було тільки мужика. Хвилин за 15 чоловік не витримує, стукає кулаком у стінку і кричить: «Чуєш, мужик, чого тільки тебе чути? Вона там у тебе що, мертва?» За кілька секунд лунає відповідь: «Ні, жива, очима кліпає». Ви все ще ходите на роботу? А ось мені пощастило. Вчора прийшло повідомлення, що я став переможцем сліпого вибору, і один англійський лорд залишив мені всю свою спадщину, майже 2 мільярди фунтів стерлінгів. Зараз переведу $500 на оформлення паперів і все. Чао какао, лузери! Після корпоративу начальник викликає до себе головного бухгалтера і запитує: «Ви пам'ятаєте, що вчора витворяли?» «І що ж я вчора витворяла?» «Ви вчора п'яна на столі в одних трусах танцювали». «Хто на столі в трусах танцювала? Я?» «Уявіть собі, ви!» «Дмитро Степановичу, так це ще ви рано пішли, значить». На селі до Василя Кривого всі заміжні жінки бігали. Ось одного разу увечері стукіт у двері. На порозі стоїть Галя із пляшкою горілки. Васька запитує: «Навіщо прийшла?» «Кохання хочу». Васька знімає перед нею свої труси і трясе своїм хозяйством. Галя в шоці. «Ого! Ну ти, Вася, і загнув!» «Нічого я не загинав. У мене з дитинства так».